Він їздив і організовував, долучався до організації таборів в Луганській області переважно, це Щастя було, мабуть, станиця Луганська. Я знаю, що в Щасті він жив ледь не півроку. Мені здається, саме там, через спілкування з місцевими, він якось проникся цим регіоном. Навіть деякі його друзі і активісти не знали, не могли уявити собі, що він з Києва.
Ці його ідеї всі, ситуації, його навчання, його ставлення до навчання, воно якесь таке було тихе, непомітне, врівноважене, спокійне, але воно давало тобі таке враження дуже цілісної особистості, людини, яка могла вести всіх, водночас не тиснучи на них, от просто, просто вести за собою.
Іван Парамонов світлої пам'яті належить до найкращих. У дві тисячі двадцять першому році він удостоївся як студент року нагороди «Світло справедливості». Ціль нагороди є показати приклади морального, етичного, духовного лідерства. І серед всіх студентів Іван був вибраний. Наша Богом дана гідність, наша свобода, наша незалежність здобувається, захищається найдорожчою ціною.